Королева, ви якби тільки знали, який я вдома бардак розвела.
Бардак.
Ну, але в мене велике прання, і я сортую, все складаю. А де чого ти, Максим, така неповага до мене? Я тобі виділила тапки.
У
У мене
Да не, а я.
мене, у мене, у мене причина є.
тапок тільки три штуки, подивіться. Що яка тебе причина?
Ну, потім розкажу.
Я собі взяла, Сергій собі взяв, і Максим собі такі самі взяв м'ягусінькі. А що, тут може бути?
Та зараз Максим Аркадій прийде, він теж, я так думаю, да.
То таке можна і чоловіче, і жіноче. Треба такі темніші замовити для чоловіків.
Ну, м'які, файні.
Мені прикольно.
Файні, м'які.
Ну.
М'які, файні, прикольні. Я думала постіль прати, щоб, бо погода викине, постіль прати, щоб, ну, змінити собі, але нема коли, бо в мене куча шмаття.
А с...
Королева, але я знайшла класну фішку. Я тепер всі свої е, е, літні речі не під ліжко. Я там для Сергія вивітрила.
Ви, ви... Ну, ну, кажи.
А в валізу все складаю, що вона буде пуста стояти. Там все.
І стоїть за шторами в неї в кімнаті. Поки що. Бо я думаю, що з часом вона перекочує в нашу кімнату. Вона скаже їй по, по інтер'єру, так? Не підходить.
Все мені підходить. А
А може запитання? А сьогодні буде щось типу обеда?
обеда? Ти що, що обедати хочеш, ти себе в дзеркалі бачиш?
Так.
Королева, але я вчора ще не всі подарунки показала. Я ще вчора купила в подарунок собі.
Вчора купила в подарунок собі.
Ну, я купила ще в подарунок в Єгипті зубну пасту. Собі і цю теж собі. <laughs> А ще я купила чорну цю маску. То вже, до речі, в аеропорту купила. Так сподіваюсь,
Ну, ти сир
Що таке?
буде добре.
перебираєшся.
Апельсинка.
Та йо-моє, ви що? Здуріли чи що? Хто тут заховали? Що?
А королеви, до речі, там, ну, там дехто писав свої думки з приводу Сергія Луку, комусь там не подобалося, е, ну, комусь не подобалося, сказати, кросовки дитячі. Як на мене, кросовки стильнячі, моднячі, він має бути яскравий. Він з королевою тусується. І светр класний, правда, він не міг пережити ціну светра.
Ага.
Він мені в хаті бігав із біркою, із светром. І нащо мені той светр? Я з тобою по світу піду.
Тут кросовки дешевші, ніж светр, що здуріла чи що?
А ви знаєте, йому просто везе, бо в нього одна нога тридцять дев'ятий розмір.
То я такий везучий, а я тут думав.
Так, в нього одна нога тридцять дев'ятий розмір, а друга тридцять сьомий.
Ага.
І просто, ну, хлопцям, таким як Максим, підліткам, та вже і в підлітків сорок третій розмір, у нього тридцять дев'ятий.
Ліліана вже договорила, давай тепер ти. Давай.
Так, то йому просто везе, що він може завжди урвати гарну модель взуття. Вони подібні на Бікенберг, класні, яскраві. Я вважаю, мені дуже подобається, коли чоловіки вдівають червоне взуття, червоний одяг, яскраве. Тому йому дуже до лиця, хай ходить, в нього куртка синя є. Він взагалі в мене стильовий класний пацан. Во, що я, то я то хотіла сказати. Джинси обрав сині, ви бачили, чорні не взяв, але нехай подумає, бо чорні, до речі, йдуть по скидці. Ти потім їх як знайдеш.
Ага.
Дівчата, але хто проживає в Трускавці, там були такі лофери для чоловіків. Вони такі, як, вони такі, як, е, замшові, велюрові зверху, теплі всередині, легенькі, неймовірно.
А.
Який розмір був?
Вообще вони такі прикольні, сорок другий, але вони реально, ну такі прикольні.
Бляха, такі круті.
То єдина річ, яку я побачив, що вона мені сподобалась, і Свята сказала, що файна. Але, уви, так як одна жінка казала, що Сергій трошки якийсь що недоразвитий мужик, що має ногу тридцять дев'ять тридцять сім. Тут мені тільки нічого зроблю.
То говорила Ліліана.
Так.
Ліліана.
То що таке?
Ліліана, великий тобі привіт. До речі, я мав занести її головоломку, її продавщиці, але я забув.
Ну, вони якраз тут на день народження, і Галя йде, там когось день народження. Вони всі будуть зібрані в одному кодлі. Ти прямо йдеш в сосновий бір і, дай, і даєш їй головоломку.
Ти мене відвезеш. Я отвечаю, я піду. От я, ти серйозно, я піду за стіл цяцька, о, дівчата, треба коробку якусь. Оцю.
Вгадайте, що тут? Перший Максим.
Ковбаса.
Ні.
Ну ти, блін, і вообще.
Ти знаєш.
Чекай, я викручу барабан.
То ти знаєш.
Та ікра, ну.
Ікра.
Ну майже.
А хліб так.
Як майже? Ковбаса і ікра майже.
Ну, похоже, то риба, а то е, цей, м'ясо. Ну, нормально.
Ну, ви знаєте, ікра мусить бути. І, і багато, дівчата, хто з вас, ну кожного разу ви питаєте, дайте посилання на ікру, дайте посилання на ікру, бо багато хто з вас не підписується, а потім шукає. Лена, Лена, ти мене питала, де ікра. Залишу посилання, обов'язково маєш собі замовити і спробувати. Бо іначе твій Саша піде по світу і буде тобі <laughs> замовляти іншу ікру. Ця дуже файна. Від, зверніть увагу, ось такий дегустаційний набір. Тут є по двісті грам, тут е, тисяча двісті грам. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
тисячу двісті грам шість коробочок.
тисяча двісті грам. І ціна такого набору е, вісімсот сорок гривень. А безкоштовна доставка, якщо ви робите замовлення, на тисячу двісті гривень. Також є пів, е, півлітрові баночки ікри, якщо їх замовляєте, маєте безкоштовну доставку. Це є не желатинова, кожна ікра лопається, вона смачна, вона мені вже файно пахне, мені вже слина тече. І ми зараз будемо... А, ну правильно, береться, я купила спеціально хліб до ікри. Де хліб?
А хто ковбасу пробував е, курячу?
То я пробувала, бо я бачила, що...
Mm. Та ти поставай рогриль, хай засушиться.
що... Та треба порізати спочатку.
Треба. Боброва шапка знімає, що зробить, то оператора тут.
Але Максиму гарно з бобровою шапкою, і Максиму дуже, до речі, прикольно, те, що хтось собі взагалі може такого стояче робити.
Та так і роблять.
Ну.
Ну, я тобі сама зроблю, ти ж трошки не допрацьовувала.
Поки молодий, роби, <laughs> роби, потім полисієш, та як я, та й все. <laughs> Скінчиться то все.
Ні-ні, тебе ж трошки за, за, зарослося.
Ти поки що ще не полисів.
Ще не полисів.
Да? Ніфіга собі.
Зарослося. Видно, що ти брав мої шампуні і ти трохи краще став виглядати.
Так. Я тобі чесно скажу, королева одна писала, що то може бути в мене через Head and Shoulders.
І через стрес теж. А зараз в тебе нормально, в тебе зараз не видно цього, в тебе просто тут світилося. Зараз не світиться.
Бо я голову мию.
Острів.
О.
Для тебе вода була. Ні, не видно, щоб світилося.
Не?
Скажи, Макс.
Угу.
Все?
Ти що під сперед?
Я заріс знову! А пишуть, що кропива дуже сильно допомагає.
А, тут треба пити кропиву.
Як пити.
Так.
Максим, як твій ранка в роті?
Сок з кропиви. А?
Як твоя ранка в роті?
Вже краще. Ну зараз вже можна їсти, вже можу їсти краще, вже не так сильно болить.
Але в тебе тільки одна, більше нових не появилось, так?
Та ні. А може тут взагалі не той, може воно трохи якось натерлося, не знаю.
Ну, бо люд... Може, то і не то, бо якби то був стоматит, то воно би було по цілому роту. А так... Е...
Та я вже хочу їсти.
А може ти тіпун?
Ну, та чекай, як їсти, от роблю їсти, треба масло підігріти.
Я якраз щось таке. Якраз хотів щось таке, як ікра, якраз щось хотів таке перекусити.
На розум. Я знаю, що ти таке любиш. Так що наш Максим тепер буде мати чим вечорами бавитися, бо він вечорами, як сидить собі тут сам на кухні, він собі любить бавитися, їсти канапки ікрою.
Послухай, будь ласка, що ти сказала. На розтопи масло, як?
То в хвильовку як?
Топися, я тебе дуже прошу.
Та в хвильовку став, що?
Та воно розтопиться засильно.
Нормально воно топиться, ми так робимо з Максом постійно.
А, ти можеш зробити так. Під воду поставити тепло.
Ні, став сюди.
Що, що це за наче?
То Максиму зранку робила канапки. І сюди. Тарілку постав, сюди не буду.
Добре.
Ну, до речі, от його пластмасові штуки, як, як називається це?
Масляниця вже.
Ні, як називається ця фірма?
Маслениця.
Фірма?
Масло.
Ні, е, а, тепер, тепер, в, тепервер, так?
Тупервер.
Коротше, це е, ну, професійний, якісний, класний оця, оця, та не масляниця, а оця, типу,
Маслениця.
Фірма.
пластмаса, то, типу, вона спеціально для харчових, вона така дуже якісна і класна, вона не дешева. У нас така є і на сир, і на масло, і ще був лоток, і я хотіла ще щось додатково замовила, але це жінка, Тепервере, во. Але ця жінка, в якої я замовляла, вона часто, вона, на жаль, а може, на щастя, для неї виїхала з країни і немає. Але це дуже класна штука.
А ти, якщо ти не масляниця, то її так.
Це масляниця.
Ти, ти її по кусочкам складала, замовляла окрему кришку.
Ні, це є масляниця, але там є багато різного посуду від Тепервери, різні лотки, все, і воно там хорошої якості, і ще й має таке, що там не псується сир в тіво сирниці. Що ти махаєш, ти нічого не знаєш.
Ото.
Максим як десь як загорів, я так би не мився.
Ото.
Але він такий гарний загорів.
Але я так би не мився. Тобі що друзі казали в школі? Йдися помий.
Темне... Темненький.
Казали, красавчик.
А? Так. Все?
Зараз будемо смакувати.
Хто?
Ми?
Може, їсти хочу.
Джесіка, ти теж хочеш?
До речі, я згадав, що я давно хліб не пік.
Ну от я, я би дуже хотіла теж той твій такий з, з насінням.
Потім, щоб ти мені обзивала, що я цей.
А Джесі можна їсти?
Точно, я маю паску спекти.
Та, лю... Чи скажи мені, люди питаються, чи у нас два тена. Я знаю, що у нас є карбонові тени.
У нас карбоновий тен.
Два чи який?
Ні, один вроді би.
Королева, ми, ми не знаємо, у нас карбонові тени.
Один тен там просто карбоновий, що він не перегорає, бо я пам'ятаю, бо пам'ятаєш, був малий.
Але один чи два люди всі питають.
Ну я зараз подивлюся, якщо вже на такий при...
І то вже не раз люди питають про це.
Відкривай, я буду дивитися. Відкривай.
Та встишся, йди масти їсти.
А Джесі можна ікру?
Джесі?
Ну.
Джесі взагалі нічого не можна, вона всюди лізе.
На, масти, поки тихо підсмажу.
Пхає свою ряху всюди. Сьогодні їла три рази.
Так що, так що ми зараз робимо смакоту, ми будемо їсти, ви приглядайтеся, наганяйте собі апетит і також ви можете замовити, бо дуже доступно і, і хоч кожен день їсти собі ікру. Хочете чорну, хочете червону, хочете розовеньку, хочете біленьку, яку собі хочете. Ми, ми, ви вже, напевно, помітили, ми постійно її замовляємо, постійно її їмо. І Наталя любить приходить її їсти, і я всіх пригощаю, і вона у нас бігом розходиться.
Ще лим- лимон треба.
Бігом!
А лимон нема?
А лимону нема, біжи в магазин.
Не треба лимон.
Іди.
Треба, біжи в магазин.
<laughs> Біжи
Та не треба.
Зранку, ти ж зранку любиш чай з лимоном, а нема лимону.
бігом!
Ну то буду без лимону.
Ні, Макс, не будь таким лінивим, як твоя маманя, бігом іди.
Щось придумай.
Що, мене пошли? Ти що, що, офігели, що?
Можна помідор, він теж кислий.
Який помідор до ікри, Максим? Давай, телефон поставив і погнав.
Я придумав, там лимонна кислота є.
Я якраз то саме хотів сказати, от прям тільки що то згадав.
Клас.
Вали в магазин.
Та треба подумати.
Ти не думай, давай.
Цілуй звідси.
Ти дякую, що я Сергія попросила, він коробки виніс.
Ну, добре.
Так би ти ніс.
Добре.
Ти не виніс?
На коридорі?
На який коридор, я тобі сказала, на сміття?
А, ну то все.
Ти сказала, ви.
Пішов виносити коробки, заодно купиш лимон.
Ага, о! Я типа ваші хитрості, я, я там не приймаю участь. Джесіка, ти саме більше, походу, тут їш. Іди неси. Іди неси коробки. По одній помаленьку по сходах спустиш.
Так.
Іди.
Давай масти, не стій. Бо коли будете їсти?
Та, йо-моє.
На роботу.
Максим, тобі чай зробити?
Зроби.
Ну, то біжи по лимон.
І біжу.
Давай.
Без прикола біжи.